А давайте порівняємо свободу слова в Америці і в Україні, за якому боремося. І також розкажу правду про острів Епштейна, де, до речі, три тисячі разів згадується Путін з якого переляку. Чого майже всі політики в цьому замішані, і для чого взагалі ці острова робиться? От, може, там теорія змови якась є. От давайте розберемося, розповсюджуйте. Перше, ось в Америці відбулася номінація Гремі. І щоб ви розуміли, в Америці зараз це ж Трамп зробив, що іммігрантів треба викинути з Америки, і там є така штука, як Айс, служба якась. Це дуже схоже до нашого ТЦК. І там вони так само в Америці людей з тачок виривають так далі. Є випадки, коли навіть життя вже позбавляли людей і так далі. І від цього дуже проти вся Америка. І дивіться, що відбулось у нас проти Цика попробуй щось десь сказати. да? Ні разу телеведучий по телебаченню нічого ніде не сказав. Особливо що відбувається в Америці. Номінація Гремі, всесвітній рівень. Поприходили відомі зірки, типу Білі Айліш, Джастіна Бібера. Там інакше відомі зі значками Out, це перше. Друге, ось, наприклад, виходить на сцену Біллі Айліш. Це уявляєте, це от у нас же ж Євробачення зараз. От від, щоб на Євробачення хтось б вийшов на сцену зі значком: типу, ТЦК, гандони там чи ТЦК крадуть людей, чи там ну, у нас корупція в країні. уявляєте, щоб у нас таке відбулося? взагалі? Тим часом в Америці ось виходить Біллі Айліш. Дивіться, що вона каже: Ноні з Ілігол Анстоленленд. Перевожу на нашу мову, що ми не можемо виселяти іммігрантів з країни, де ми самі являємося чужинцями, типу накрадені з землі, грубо кажучи. Бо це ж в індія американці прийшли індіанців, отуди викинули всього, купували і так далі. Потім відо, ведучий цього всього шоу нагородження Гремі. Дивіться, що каже needs a new one to hang з with Bill Clinton, so... Дуже по-простому перевожу. Він просто тролить Трампа про те, що він хоче Грінландію, бо нема тепер ну острів остров і наш пропав. Тепер він шукає тепер новий остров собі, грубо кажучи, для розваг він дуже жорстко його затролив. Трамп же ж на нього накинувся, що я тебе засужу за це, і що Гремі це вообще все чепуха. І що ви там робите? До чого я це все вам введу? То, що відбувається там в Америці, там же свобода слова цінується як ніде в світі. Але у нас в Україні по Конституції свобода слова це ж то за що ми боремося, то за то життя віддаємо і так далі. Але її по факту немає. Це просто жесть. Дивіться. Попробуйте, уявіть, що у нас на телебаченні десь виходять люди і кажуть за проблеми про ТЦК. Або кажуть за проблеми з корупцією, або кажуть, що там оточення президента в хабарництві замішані, або щось таке. Не дай Боже, зразу відмінять, закенселять, і в той же день не буде той людині, Ні на телебаченні, ніде. І це це просто за це дуже прикро, вообще. Що люди ж за це борються. Ми ж за це скільки всього поклали. Навіть люди, ті, які за кордону їхали, скільки я знаю, люди зі свого кармана дістали. Поклали на армію, там тачок відправляли всього. А виходить, забрали у нас це. Це просто жесть. Америка, свобода, слово в Україні завжди була. Це просто щось унікальне. Конституція нам дана одна з найкращих конституцій світі в Україні. І по факту нічого зараз не можна сказати. Представляєте? Потім дивіться, оці всі острова, які, на яких відбувається ця історія, наприклад, епштейна для чого це робиться? Політики. З усього світу там майже всі замішані, відомі люди і так далі, їх туди запрошують. І у вас ніколи не було питання, звідки взагалі стільки фотографій, відеосвімокарту, вони що, не розуміють, що вони там роблять, що не розуміють, що це все докази і так далі. А в тому є суть і робиться для того, щоб були докази. Чому? Бо люди, у яких є певна влада, або зірки, у яких є багато уваги, а увага дорівнює вплив на людей, а вплив на людей це дорівнює влада, щоб ці люди були під контролем. І вдруг, якщо вони там з катушек, чи щось іще, чи поміняють погляди на життя, вони залишались під контролем. Завжди на таких людей збираються дуже великі компромати. І чого Путін там так багато через згадується, і, і інакше політики світу, і Трамп, і так далі. Це все робить. От ви ж представляєте, вони ж там тусовалися разом. Вони одних і тих самих на, між, між собою там ділили. Це все робиться для того, щоб мати контроль один на одним, щоб мати компромати, провокації один на одного. І поняли, нам оце показують, що у них там переговори, вони там щось. За щось договоритися не можуть, чи щось іще. А це ж по факту кінти, я упрощаю, кінти, якось на одній бані тусувались, і з одними тими самими дівчатами там гуляли. Я дуже зараз мягко кажу, але я думаю, ви поняли. От. І по факту нам вже показують спектакль. Тобто все, що ми бачимо, ці переговори і так далі, насправді все вже давно вирішено. І відомо, коли там і перемир'я, і затіше буде в Україні, вирішальний тиждень перед вирішальним тижнем. І коли там вибори в Україні пройдуть, і коли якісь перестановки будуть в світі. Глобально це важко попливати, бо рішається все в таких місцях. І, в, і на кожного є компромат. І коли хтось хоче сказати, ні, чи щось поміняти, чи піти своєю дорогою. Зразу достаються компровати, вспливають тут якісь епштей, Епштейна, там острова, чи якісь іші, чи підіді там тусовки. Ви думаєте, це один остров в такій світі, це тільки одне, що всплило. Тому майже все, таке, що відбувається, це відбувається для контроля. Якщо чесно, я просто в шоці зі свободи слова в Америці, які є, бо це ж ну, нереального не рівня розголос. Це ну за цим всім дуже багато криється різних еліт, і в тому числі це дуже схоже. Знаєте, як ми любимо там казати, світові якісь там заговори і так далі. Бо Є еліти, правлять цим світом. Ті, у кого є капустиного в кармані, і багато компромата і доказів можуть керувати різними, навіть президентами різних країн. Понімаєте? І я в шокі, коли відомі люди на весь світ виходять на одну з найвідоміших подій світу, це номінація, оця Гремі. Напряму заявляють, ICE Out, там, Трамп, що ти вообще чудиш? Що ти собі там з Ріландія захотів? Ну ви можете уявити собі щось таки в Україні? В країні, де по Конституції у нас одна з найвільніших прав на свободу слова завжди була. На жаль, походу була. Я не знаю, дай Боже, щоб вона відродилась. Що ви про це думаєте? Чи залишилась ще свобода слова в Україні? Чи чи є у нас от люди на телебаченні, чи відомі актори зірки, які можуть вийти на телебачення і сказати правду про все те, що зараз відбувається? Чи може, чи ну, взагалі уявіть Євробачення, оце у нас зараз проходить, і щоб вийшла там відуча, чи зірки, які у нас раніше перемагали на Євробачення, да, чи їхали від України на Євробачення. Чи самі ж артисти? Ну я думаю, їм вообще страшно це зробити, я їх прекрасно розумію. Вийшли щось сказали проти ну, проти режиму, який зараз є. Є гарні моменти. Є у нас дуже гарні люди в політиці, я не спорю. І волонтери, і взагалі слава й честь військовим. На них там дуже багато тримається все. На волонтерах, на добровольцях. Але ж скільки при владі людей, які просто не зрозуміло, що з країни зробили? Так, да, головний ворог рашка, і треба не забувати, що все, що робить, це робить зі сторони Рашка, і не останні там декілька років, останні 400 років, розумієте? Але проблема, факт проблеми залишається проблемою. Я дивуюсь зі свободи слова в Америці зараз, і дуже, може, навіть ком якось в горлі стоїть від того, де свобода слова зараз в Україні чи вона взагалі залишилась. Все, зустрінемось в коментарях на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.